Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні приготуємо соковиті відбивні. М'ясо нарізаю на шматки приблизно 1 см та відбиваю. Зробимо маринад для м'яса. Змішую олію, часник, сіль, перець, воду. Занурюю кожен шматок в маринад та відставляю на 15 хвилин. В окрему миску розбила яйця, трохи підсолюю та перемішую. Обвалюю м'ясо спочатку в яйці, потім в борошні, знов в яйці і борошні. Роблю такий подвійний кляр. Смажу на пательні до рум'яної скоринки. Відбивні виходять хрумкі ззовні та соковиті всередині. Спробуйте і ви приготувати. Всім смачного!